Всім привіт! Сьогодні в нас випуск проходження офіційних мап в грі Generals Zero Hour. На часі карта Піщаний змій. Будемо її проходити за повітряного генерала проти, відповідно, рандому. Поїхали! Починаємо з фази першої розбудови. Тут взагалі нічого нового, одразу виходимо в швидку казарму, замовляємо бульдозера і дивимося, проти кого граємо.
Yeah? Good area.
Так, бачимо Ваніла Юса, непоганий рандом, буде явна навала танків з легкою підтримкою авіації, нормас.
Let's get clocked in. Made in the U S of A.
Виходимо в енергію та відправляємо піхотинців для захоплення нафтових веж.
All finished.
Їх у нас, до речі, по дві на гравця з кожного боку річки, а також є ще одна вежа.
Always ready. Sounds good. Laying the foundation.
Вона в нас по центру і явно, знаєте, слугує для того, щоб гравці на початкових стадіях гри могли трошечки побадатися, подивитися, хто за якого генерала грає, чи ну, з чимось таким от позайматися.
Always ready. What's the mission, sir? Bring on the scaffolding. What's the mission, sir? What's the mission, sir? Ready for action.
Ставимо каркас на ресурсний центр, паралельно розподіляємо піхотинців по направленням.
That one. What's the story? Made in the U S of A.
Далі захоплюємо всі вежі, не забуваємо потроху розбудовувати захисні споруди.
Always prepared. Need a point man?
Сьогодні будемо дефати прямо кожний кожний підхід до бази, щоб зберегти контроль над своєю половиною карти.
Clocked in. Loud and clear.
Upgrade complete.
Цих самих підходів у нас буде три, два мости з правого та лівого флангів, плюс наземна ділянка по центру.
Always prepared. Ready for action. Any more projects? What's the story?
Одразу, скажімо, такий маленький
Upgrade complete.
Special forces here.
нюансик, що граючи за повітряного генерала, в нас доступні два типи захисних споруд.
Taking charge. Point man? Special forces here. Taking charge.
Це петріоти та гармати, такі напівдалекобійні.
Ready for action.
Ці системи, особисто на мій розсуд, суб'єктивна думка, вони доволі слабкі, тому граючи за Ейра, я їх виставляю в шаховому порядку.
Have a job for me? On the job. What's the story? Good area. Army's elite.
Тобто Петріот, гармата, Петріот, гармата і так далі.
The building is search and destroy.
Гармати обов'язково підсилюємо за допомогою рокет-лаунчерів і будемо обов'язково навіть в захисті використовувати повітряні юніти свої.
New construction. All finished. Let's get to made in the U S of A. Job for me? On the job. Want to make some improvements? Good area.
Будуємо аеродром. Військовий завод для нас доволі вторинний, бо важкої техніки у ейр генерала немає.
Need a point man? That one's done.
Він має таку тактику більш швидких атак, тому всі наземні одиниці будуть дорожчі та слабкі, а, наприклад, танки так взагалі відсутні.
Always ready. Building capture complete. Yeah.
Upgrade complete.
Наступний в нашому списку це стратегічний центр.
Made in the U S of A. Always prepared.
Він, по-перше, надає нам доступ до покращень та юнітів певних.
Rally point confirmed. Heading out.
По-друге, він надає нам доступ до суперзброї, граючи за Юсу, це е, молекулярна пушка, а також до вторинної економіки.
I want to blow something up. Want to make some improvements?
В нашому випадку це зони збросу.
Yup.
Е, посилюємо наш захист, розбудовуємо лінію оборони, відбиваємо перші спам-атаки противника, нічого нового, взагалі нічого складного.
Let's build.
Я також створюю в першу чергу для захисту стелс-літаки.
All finished.
Вони в нас доступні одразу, без підвищення та ідеально плюс-мінус, ну, плюс-мінус ідеально підходять для доповнення захисту бази.
Laying the foundation. All finished.
Через річку від кожного гравця в нас є пункт з ресурсами, і так як в нас ці самі ресурси добуваються чинуками, це гелікоптери такі, да, нам не потрібно переправлятися, наприклад, на інший
Yeah. Keep 'em busy.
Congratulations, General. You have been promoted.
берег, тому ми будемо добувати ці самі ресурси, не відходячи від каси, просто літаючи гелікоптером через річку.
Ready for delivery, General? Laying the foundation.
Серед наших юнітів будемо використовувати просто всі типи літаків, від рапторів до стелсів і закінчуючи просто аврорами.
Upgrading the new supply line. Want to make some improvements? Bring on the scaffolding. Ready for covert mission. They won't get lost project.
Got my missile launcher right here.
Ready for flyby.
Got my missile launcher right here.
Після створення стратегічного у нас одразу в підвищенні доступне бомбардування, ми його беремо без роздумів, воно нам знадобиться.
Congratulations, General. You have been promoted.
Продовжуємо дефати базу, будуємо молекулярку, будуємо більше дроп-зон та ейрфілди.
Let's build. Good area. Construction. Bring on the
You have been promoted.
Так, їдемо далі. Фаза два, Middlegame. Це стадія основного накопичення та планування. Поки знищуємо хвилі ворожих атак та накопичуємо, скажемо пару слів про повітряного генерала.
laying the foundation.
Як це дивно не звучало, але всі його переваги – це все, що пов'язано з літаками та гелікоптерами, а мінуси – це все, що пов'язано з наземними військами та обороною.
Good area. That one's finished.
Конкретні плюси його такі. Всі повітряні юніти в нього коштують дешевше, десь відсотків так на десять, ніж у інших генералів.
New construction. Going up.
Вони об'єктивно сильніші, тобто в них більше ракет, вони наносять більший урон, в них є лазерний захист від ворожих ракет, ось така ось штучка.
Always ready. Good area.
Гелікоптери Команчі мають покращення там на невидимість, а деякі ті ж чинуки можна, наприклад, спорядити рокет-лаунчерами та вести прям з них бій. Тобто це прям супер, бімба, ракета, все інше.
What's the story? Any more projects?
Але, як завжди, ми за це будемо платити слабкою обороною та взагалі мінімальними можливостями проводити наземні операції.
Got my missile launcher right here. Got my missile launcher right here.
Any more projects?
Можливо, там є варік з
Got my missile launcher
Let's
хамерами, щоб їх там
right here.
build.
My missile launcher right here.
завантажити тими ж ракетчиками та давити, але
Got my missile launcher right here.
What's the mission, sir? Bring on the
порівнюючи з важкою
Laser-guided missiles are installed.
scaffolding.
технікою тієї ж ванільної юси, яку ви бачите на екрані, це просто взагалі ні про що.
What's the mission, sir? Want to make some improvements? Going up.
З приводу карти, то вона в нас сьогодні симетрична, розділена річкою посередині, але з присутністю двох ділянок по центру та в лівій її частині. Бази обмежені гірською місцевістю, все інше в нас повністю
I'll fire at anything.
Clocked in.
рівнина.
King Raptor here.
Projects.
Міська забудова присутня, але тільки там в центрі та трошечки з лівого боку.
New construction.
Якщо врахувати, в принципі, ці всі фактори, то...
Clocked in. Getting to work.
А, ще те, що флангові підходи – це такі вузькі мости, то наш авіатор, в принципі, почувається,
On the job.
Warning, particle cannon detected.
ну, він зі своєю маневреністю почувається просто більш ніж шикарно.
Upgrade complete. Enemy Colonel Burton detected.
І трішечки про тактику.
Any more projects?
Вона в нас сьогодні буде доволі унікальна. Ми розберемо, як можна задушити бота, іноді не тільки бота, економічно, без суттєвих руйнувань його бази, без прям знищення всіх його сил.
Particle cannon ready. Particle cannon activated.
Зробимо ми це в два етапи. По-перше, знищивши його економіку, щоб він не міг взагалі добувати ресурси. В залежності від стадії гри це може бути як первинна з саплай-центрами, так економіка, так і вторинна з зонами
Unit lost. Congratulations, General. You have been promoted.
King Raptor ready for Have a job for me?
скидування цих ресурсів, чи, наприклад, якщо це інший генерал, це хацкери, чи ті ж там чорні ринки, це вже проти кого будете грати.
Made in the U S of A. What do you got? Roger that. We'll take this area.
Ми будемо розвалювати і те, і інше просто для впевненості. По-друге, ми будемо анігілювати всі його будівельні юніти.
Smooth and slick.
В нашому випадку це будуть бульдозери.
Stealth fighter ready for flyby.
Це також є таким обов'язковим елементом.
That one's done.
Ця страта буде працювати просто з будь-яким генералом, проти будь-якого суперника, як в принципі в онлайн, в офлайн режимі, так і в онлайні.
Smooth and slick. King Raptor here. Layering them up.
Так, а в нас фаза три, знищення економіки, це перший етап нашої тактики.
Always prepared. Search and destroy.
Будемо знищити його, по-перше, вторинну економіку, вторинну.
Ready for action. Radar will pick us up.
Бачимо на карті його зони збросу.
Aircraft.
За допомогою наших Аврора також підвищення руйнуємо це все.
Aurora in supersonic aircraft.
Flight. Scope cleaned and mounted.
Enemy Colonel Burton detected.
Бачимо, що одна Аврора трошечки не туди скинула бомбу.
Unit lost.
На жаль, вони не керовані, тому доведеться застосувати молекулярочку.
Particle cannon activated.
Молекулярочку одразу можемо направити на буд-юніти у вигляді бульдозерів, щоб на майбутнє попрацюємо, так сказати, знищимо парочку штучок.
Unit lost.
Також не забуваємо про знищення і первинної економіки. Як ми бачимо, він вже розібрав всі ресурси, supply центр, в принципі, він тут не потрібен, але все ж таки краще його зруйнувати, щоб бот швидше здався.
Tactical lasers online.
Будемо це робити за допомогою наших підвищень. Бомбардування пішло.
Tactical lasers online.
Так, і ще в наша. От, вон летить красуня. Поїхали, поїхали. Бамс.
All finished.
Є.
Clocked in. Tactical lasers online.
Після знищення його економіки нам залишається фаза чотири, знищення буд-юнітів, а саме бульдозерів. Нічого складного, ми не чіпаємо, не чіпаємо нічого, окрім саме них.
King Raptor here. I'm listening. King Raptor here.
Поїхали. Для цього використаємо наші раптори, в них дуже сильні керовані ракети, їх по шість штучок на юніт.
What do you got?
Так, бачимо, як вони працюють.
Unit lost.
В принципі, бульдозери відлітають з двох-трьох, нам цього достатньо.
Tactical lasers online. King Raptor here. Breaking the sound barrier. Our laser should keep them
І зараз наша задача просто методично, якщо він буде відбудовувати їх, просто знищувати і саме всі юніти.
Let's take this.
Нам не потрібно витрачатися на будівлі, на війська, на піхоту, ні.
Our laser should keep them off.
Просто чисто випилюємо бульдозери. Пам-пам. Давайте далі.
Unit lost.
Raptor here.
Трішечки магії монтажу. Направляємо наших рапторів на його вже останні бульдозери. І коли бот розуміє, що ми їх анігілюємо, він просто розпродає всю свою базу разом з військами.
Unit lost.
Без грошей, економіки та будівельників немає сенсу грати, і він здається.
You are victorious.
Ось так ми пройшли сьогодні карту Піщаний змій за повітряного генерала з тактикою економічного виснаження нашого ворога.
Particle cannon ready.
Всім дякую за перегляд, з вас лайк, підписка, залишайте коменти, за кого пограти в наступний раз, та до нових зустрічей!